Всіх щиро вітаю. Давно мене не було, відверто зізнаюся, нема великого настрою, але життя триває, якщо так можна сказати. День прожив і слава Богу, тому вирішила сьогодні знову взятися за свою улюблену справу. Те, що любила робити до війни. Щось знімати. Он мама на задньому фоні фотографує, знаєте що, жабу. Вже в ставочці жаба. Я тільки що вилізла з теплиці, жарюка неймовірна. Хоча і дощі майже щодня. Ну, до цього їх не було, вже Бог зна скільки не було. А тепер же ж, ну, зазвичай же як в нас, зарядило. Так що то плаваємо, то як десь в пустелі. Ну, поборемося. Це все чепухня, можна полити, можна десь в холодочку, в прохолоді полежати, відпочити, якщо дуже спекотно. Поки живемо, поки трудимося. Зараз йшла вам, знаєте, що показати. У нас 5 років не було абрикос. То видумували всякі їм хвороби. Ну, може, вони дійсно існують, ці хвороби. То треба їх було оприскувати, то ще щось. Я завжди казала, оці 5 років, що це просто тому, що не погода, негода в нас тоді, коли вони квітнуть. І квіточки, вони прям, ну, на деревині, видно, що на гіляках вони відпадають. В цьому році, слава Богу, все вдалося. Он зараз покажу, вже наїлися, об'їлися, намагалися навіть сушником зайнятися, але ж знову негода. 5 листів бабуся навилупувала і все. Були б свині, то й свиней вже немає, шкода. Зараз покажу, <laughs> як люди зголодніли на абрикоси. Ось, будь ласка, дві абрикоси. Одна стара старюча, на ній вони такі, я вам хочу сказати, величенькі. Ну, може, в кого є й більші. Ну, такі, знаєте, значні за розміром, порівняно у нас там он така наступна, це просто дріб'язок. Он там уже воно вже все гнояка. І оце понастеляли. Я так думаю, що це рекомендація бабусі. Щоб падали <clears throat> ось сюди, щоб не на траву. Ну, тут ще не бігав мій собака. Він їм тут мін понакладає. Тобто, щоб можна було збирати і одразу варити. Що там варити? Компот, так консервувати, на варенячко. Дивіться, у нас у сусідів завжди так от щовесни і літа безліч цуциків. Куди вони їх потім дівають, я не знаю. Такі вони малесенькі, худюсінькі. Господи, воно це живий жаль, розумієте? Вже хотіли ми їх підгодовувати, потім, ну знаєте, ну, <laughs> люди живуть не бідні. Чому я повинна їх годувати? А вони ж біжать сюди, скавулять. У нас своїх було б чим годувати. Понабираємо, ото, щоб під забор викинути.
Було більше, вже залишилось тільки двоє. Дуже сподіваюся, що вони їх десь пристроїли, а не занепастили та в такому віці. Зараз піду похвалюся вам. Та що хвалитися, воно вже всіх є. Своїми огірками. Казала, коли ще, Боже, тільки сажали те насіннячко огірочка. Кажу, Боже, коли ж це воно буде? Коли ж воно буде? Коли ж ми дочекаємося того огірка? Це ж, кажу, ще місяця два. Боже, як швидко плине час. Це взагалі жах. Тут моя бабуся порається. Треба поратися саме в спеку, розумієте, людочки? В спеку, коли найдужче пече. Для чого? Для того, щоб потім тягли отуди додому, бо запаморочилося в голові. Ну, це ж таке. Справи такі. Он уже висять. Це, мабуть, артист чи буян, не знаю. Тут і кібрія, <clears throat> вибачте, тут і китайські змії, чи китайський довгий, чи китайське диво. Це в мене такий теплиця-парник, я її називаю, ну, жартуючи, нікому не рекомендую. <laughs> Антиреклама. Замовили в інтернеті, здається, 8 тисяч гривень. Попросила чоловіка на день народження мені подарувати. Он у нас теплиця стоїть, саморобна. Попросила, кажу, не даруй мені нічого, подаруй мені ще один ну, парник, одну гарну тепличку. Тільки, кажу, побудуй її сам. Він вирішив, знаєте, як ото, не шукати якихось там шляхів. Каже, та ні, не проблема, я зараз куплю. Купив. 2 місяці збирали, матюхався страшне. Воно хоч цей сезон добуло, тому що те, що показують в інтернеті, і те, що в житті, ну, воно не співпадає, <laughs> розумієте? Ви подивіться, ми навіть боїмося тут щось підв'язувати, бо вона завалиться. Ну, це так, акція на один сезон. Тому будьте уважні. Ну, звісно, що показали зовсім інше. Зовсім інша арматура, міцний каркас. Ну, а тут що? Ну, вже ж все, вже ж куди ж її, як 2 місяці збирали, викидати. Вона вже вся перекособочена стоїть. Тепер думаю, чим би її підкріпити. Отак в мене ще огірки ростуть по такій халабуді. Також практикуємо вже, мабуть, рік четвертий. Не печуться, тут їм гарно. В таких ось пластикових пляшках 5-літрових. Я їх туди позаривала. Бачите вже, які також бугаї висять. Завтра будемо консервувати. Щось так все швиденько в цьому році. Аж он туди полізли. Зараз ще покажу конструкцію.
Називається в нас маленька тепличка або парничок. Тут вона незручна, але ж вже її вгатили ж в землю. Розумієте, он подивіться, як. То хто ж його буде переробляти? Незручна чому? Тут вона не в зріст людини, приходиться нахилятися. І отак от огірки ростуть, на оцю ось будуть дратися сітку. Ну і дуже щільно. І огіркам норм. А от як коли їх збираєш, ходиш, і просила, що в цьому році зробіть отам вихід. Ну, от як туди дійду з відром, щоб я там вилізла. Ну, бачите, як всі почули. Так і зробили. Потім починаєш вертатися, весь подертий. Сюди лізу одягнута, як ото, знаєте, хтось на пасіку йде. Халат, штани, бо весь же ж будеш подратий. Ну, жарюка така, не доходить. А це моя улюблениця. Моя теплиця найулюбленіша. Тут у мене в цьому році чого тільки немає. Єдина проблема: на помідори напала гусінь. Гусінь, яка об'їдає, отак підходиш, дивишся, в помідорчику тут уже буде дірочка. Він потім он таким кізяком, он, бачите, лежить, відгнив, відпав. Проливали вже і землю. По чому я бачу, що гусінь, ось бачите, прив'явши, це не від того, що жарко, це не від жари, це вже десь зараза під'їдає, бо я бачу на листях огірків, бачите, он дірки. Сказали, що це совка, пролили. Ну, не знаю, щось я не побачила великого результату. Може, і менше стало. Знаєте, що роблю? Отак от сідаю ввечері, коли вже прохолодно, і просто дивлюся, де ж воно сидить. І совка зазвичай, мені здається, вона такого кольору коричневого, а в мене тут така гарненька зелененька гусінь. Така, ну, приємна, <laughs> як на дотик, коли її знімаю. І ось тут поїла повністю. Ну, вже таким самим методом ото зазираю і шукаю її, бо поод'їдало всі помідорчики. Та й ось, ну це він був маленьким над'їжений, бачите? Отака дірочка і все. І хто вже його їстиме, як я колись його розлупила, а воно прямо всередині сидить. Це в цьому році вперше вирішила люфу спробувати. Ну, що хочу сказати. Лізе така ліана вже по 3 метри, а ніде не квітне. Є навіть люди кажуть, що їдять як огірочок там перші оці плоди, ну, молодесенькі. Нічого в мене абсолютно. Нема ще ніяких плодів. Немає навіть і натяку на те, що щось буде. Там перці в теплиці посадила. Дивлюся, один уже засумував вчора. Я навіть знаю чому. Ну так, такі в мене припущення, що там Все ж таки, бачите, от всі гарні, дивіться, які, а цей сумний. Вчора був трішечки ще сумніший. Так я... І он уже над'їжений перець. Ну, от дивіться, яка зараза. Думаю, хробак отам. Бо як перекопувала, були хробаки, і сипали ми б і боверін, і антихрущ, десь все рівно ж якась зараза залишилася. Хіба ж його можна все пересипати, нагодувати? Кожному хіба що, як казав мій покойний дідусь, в рота треба засипати. Це він так про жуків колорадських. Каже, кожному в ротика, тоді тільки здохне. Ой, роботи багато. Та у всіх людей, <laughs> хто тримає якусь грядочку, там, чи для задоволення, чи для родини, чи для себе, там, знаєте, як, або взагалі, щоб не нудьгувати. А що робити літом? Взимку книжки читаємо, чаюємо, правильно? Та консервацію під'їдаємо. А влітку працюємо. Треба працювати. Це в мене така гігантська вимахала. Я забула, як вона називається. Знаю точнісінько, що якийсь африканський бур'ян. У нас те, що бур'яни в Африці, у нас же ж екзотика розрослося. Потім такі будуть ягоди. Хтось колись написав, що це чорниця, і вона корисна. Ні, люди, це не та чорниця. Воно взагалі мені схоже, знаєте, на вовчу ягоду, коли оці плодики визріють. Я не куштувала. Хтось у мене, не пам'ятаю, хтось куштував. Ну, я думаю, що якщо одну штучку з'їсти, то нічого страшного і не буде. Ну, а так, ні, не рекомендую. Але все рівно мені його шкода. Думаю, хай росте. Він такий гігантський, я його вже трішечки там формувала і обрізала. Але дивлюся, він плющить кругом, де бачить, он, бачите, де бачить місце, туди воно і полетіло. Тобто ще воно і агресор. Ну, бур'ян сам по собі якось розповсюджується. Дивіться, а бабуся ж таки вперто далі працює в теплиці. Знаєте чому? Оце потім буду тягти її, вона скаже, мені погано, але ж мені тебе шкода. Так я ж не пішла б в таку жарюку. Це я зайшла і це мені було жарко, бо я огірки поливала. З роботи приїхала, та й поперлася швиденько. А там же ж, оце ж 86-й рік пішов. Ось був недавно 85. Не докажеш. Не можна доказати, що такого не можна робити. Бабушка, виходьте від теля. Виходить, ага. Да. Слухяна у нас бабуся. Ні, ви мені не заважаєте. Ну, там жарко. Дуже. Зараз вас Тайсон насварить. Свари, Тайсони, що це таке за комедія, да?
Щоб потім погано було. А це в мене тут квіти всі, що зберігаються в погрібі. Потім оце сюди висаджую їх. Оце 2 роки купляла, здається, в новій лінії. Ну, воно було тільки корінець такий, знаєте, в тирсі. І забула, як називається, здається, нертера. Я вже викинула ту бумажечку, що у мене там зазвичай підписано. Чому? Тому що вона не квітла. І оце взагалі щось друге купляла. Дивлюся, воно схоже, схожісіньке. І чекаю, ну щось таке в мене вже враження, що воно буде схоже на звичайну цибулю. Ну, ось подивимося, покажу, як заквітне. То дві в мене бігонії, далі пішли кали. Ой, це, здається, не пам'ятаю, десь є фрезія, а десь така диво, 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 і забула, як називається. Ось вже почали квітнути. Ну, все, включили. Зайнялися ми пранням килимів, поки погода. Включили агрегат, то це ж вже я не познімаю. <laughs> Нехай, ще зв'яжусь з вами. Втекла я від того гаму, на другий двір перейшла, ну, на передній двір. Ще трішечки побуду з вами і піду працювати. Бо мама ж каже, що завтра вже стартуємо з огірками. Я сказала, що по дві баночки не хочу закривати. Вона каже, чого так зручно, закрив дві і не перетруджуйся. Може, воно так і є. І тут в нас іде боротьба з бур'яном. Ні, не встигаю просто. Тут заросло все оцією, я не знаю, як воно сить по-науковому, як воно називається ще оце. Я розумію, що вона така гарна, нібито бордюрна травичка, рослинка, але її вивести неможливо. Я оце вириваю, вириваю, повні вози вириваю, вириваю, а вона росте, росте і росте. Тут також все вже обернулося в джунглі. Ой, ну, вже з 1 липня відпустка, ну, будемо же ж її проводити продуктивно ж. Ех, раніше б, знаєте, на моря подалися б, а зараз ось у нас море. Дякую Богу й за таке. <laughs> Але ніяк не можемо дочистити. До речі, дуже хвилювалися, у нас там є відео за цей басейн, як він у нас перезимував. Ми його не збирали, ми його залишили в такому вигляді на зиму. Лаялися, відверто зізнаюся, багато лаялися, тому що хвилювалися, щоб з ним нічого не сталося. Дякувати Богу, він витримав. Ну, там залишили водички десь пів метра, накидали туди пластикових пляшок, ну, по рекомендації Ютуба, Тіктока, а що робити? У нас такого не було досвіду. І оце витримав він. Я вже дожила до тієї весни, думаю, боже, хоч би хоч з ним там ніде ніякої дірки. Ну, діти як діти приписали, знаєте, хто всрався невістка, так оце, хто винуватий я. Сказали, все рівно він десь деформувався, десь розтягся. Я такого не бачу. І купалися вже, і все нормально. Це вже, мабуть, друга чистка, тому що Закінчилася ця хімія, яку сипемо. За 3 дня зацвіла вода. А це мої гортензії. А це моя головна квіточка в моєму садочку. Це мій молодший синочок. Тасюня, тікай з сонця, тікай, зайчику. Бо вже неодноразово були теплові удари. І потім, давай. Зазвичай, знаєте, як все саме погане відбувається у вихідні дні, коли ні лікаря не викличеш і нікуди не повезеш. Тікай в холодок, давай, він розуміє. Він розумний в мене. Парубок. Он поплентався. Ну, на цьому, мабуть, на сьогодні все. Приємно було з вами поспілкуватися, бо, ну, реально вже дуже-дуже-дуже скучила. Всіх міцно обіймаю, цілую, люблю. До нових зустрічей.